Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, це програма «MDExpert». А отже, зараз ви дізнаєтесь, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. Зокрема, сьогодні ми розкажемо, чим небезпечні антибіотики, а також ви побачите історію бібліотекарки з Авдіївки, яку ставлять на ноги у Львові. Про все це та більше дивіться далі у програмі. Стійкість до антибіотиків. Чому це вважають загрозою для людства? Історія жінки з Авдіївки, як у Львові їй допомагають. Ми вже неодноразово у нашій програмі згадували про небезпеку вживання антибіотиків. І цього разу буде більше статистики, адже в Україні пацієнти все ще займаються самолікуванням. А це, кажуть лікарі, небезпечно не лише для здоров'я, але й для життя. Чому, ми розкажемо далі у програмі. А якщо уявити, що інфекційні хвороби, які сьогодні лікуються швидко і без наслідків, наприклад, пневмонії, можуть стати смертельно небезпечними для багатьох людей. Такий сценарій цілком реальний, а все через одну дуже суттєву помилку – неправильне вживання антибіотиків.
Антибіотики – це важка артилерія. Вони або вбивають мікроби, або значно зменшують їх активність, не дають їм розмножуватися. Але для того, щоб ця артилерія працювала, мікроби повинні їх боятися і бути чутливими до їх дії. Якщо безконтрольно призначати антибіотики, мікроби до них звикають, сприймають їх як харчову добавку, і хвороба лише прогресує.
За даними ВООЗ, у 2019 році майже 5 мільйонів смертей були пов'язані з антибіотикорезистентністю, серед яких більше мільйона безпосередньо були спричинені нею. Якщо антибіотики перестануть діяти, 3 з 10 випадків пневмонії закінчуватимуться смертю, 5 з тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися.
Ми повинні призначати антибактеріальні препарати лише тоді, коли це є необхідно і підтверджено або клінічними симптомами, або результатами окремих лабораторних досліджень.
Отже, лише лікар повинен визначати, коли, кому, на скільки днів і в якій дозі потрібен антибіотик. Лікарі орієнтуються на накази Міністерства охорони здоров'я України, який саме препарат вибрати і відповідно до яких клінічних критеріїв його призначати або змінювати це призначення.
Медики наголошують, що антибіотики вірус не лікують, лише бактеріальну інфекцію. Проте в Україні поширена практика самолікування без консультацій з лікарем, що і призводить до антимікробної резистентності.
Сезонні захворювання, такі як грип та ентеровірусні інфекції, викликаються вірусами, а отже, призначення антибіотиків не є раціональним в даному випадку, якщо це не передбачено стандартами надання медичної допомоги.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 10 найбільших загроз для людства входить антибіотикорезистентність. І якщо не запобігти цьому, то до 2050 року вона почне забирати до 10 мільйонів життів щорічно. Тому, аби цього уникнути, потрібно дотримуватись рекомендацій лікарів.
Застосовуйте антибіотики лише в тих випадках, якщо вони є рекомендовані вашим сімейним лікарем у відповідній призначеній дозі та в призначений термін. Не вимагайте від вашого лікаря призначати антибіотики, якщо вони не були ним рекомендовані. Не використовуйте антибіотики, які у вас були на залишку, а також не діліться ними з вашими близькими.
А щоб й узагалі не довелось приймати антибіотики, можна запобігти захворюванню дуже простим способом.
Помивши руки з милом та водою чи обробивши їх антисептиком, переривається так званий ланцюжок інфекції. Тут я наголошую, що таким чином ми попереджаємо потребу використання антибіотиків, тому що чистими руками ми не інфікуємо здорову людину. Відповідно, цій людині не знадобляться лікування антибіотиками.
Дотримання цих простих правил допоможе у боротьбі з мікробами та захворюваннями, які вони викликають, а отже збережуть здоров'я, а для когось і життя. А зараз у програмі «MDExpert» ви дізнаєтесь, чому взимку нам хочеться більше їсти, а особливо солодкого. І про це дивіться далі. Світло і тепло те, чого взимку не вистачає. Ми отримуємо менше денного світла, що може викликати сезонний афективний розлад, пише Центр громадського здоров'я України. І через це організм прагне компенсувати їжею з високим вмістом вуглеводів та цукру. Ось чому нам хочеться солодкого. А от щодо тепла, то щоб зігрітись, на допомогу організму приходить харчовий термогенез, тобто процес, коли організм витрачає енергію, щоб переварити їжу і внаслідок цього зігрівається. Тому взимку їсти хочеться більше. Та медики заспокоюють, щоб не переїдати та не споживати багато солодощів, потрібно збагатити раціон білковою їжею. Тоді і харчування буде кориснішим, і фігура стрункішою.
Війна докорінно змінила життя багатьох людей, а у героїні нашого наступного сюжету вона забрала улюблену роботу та здоров'я. Адже жінка втратила ногу, і сьогодні вона проходить реабілітацію у центрі «Незламні» у Львові. Про її непросту історію ми розкажемо далі у нашому наступному матеріалі. 45-річна Яна Ковальова з Авдіївки Донецької області. Під час війни жінка звикла жити під постійними обстрілами та не хотіла покидати рідну домівку. Там у неї була і улюблена робота, адже працювала в місцевій бібліотеці. Та це окупанти у неї забрали, коли нанесли авіаудар на книгарню, через що 35 тисяч книжок згоріли вщент.
Там навіть залишились стелажі, і на стелажах отака, ну, от книжки, от вони як згоріли, такі кубки попелу просто. Вони навіть не розсипалися, а отак от залишилися такими кубками. Дуже, дуже страшно, дуже боляче.
Попри це, жінка не залишила рідне місто. Та рік по тому важке поранення, яке вона отримала на власному подвір'ї, змусило Яну покинути домівку. Ракета влучила на подвір'я до сусідів, а один з осколків потрапив в ногу жінки.
Того разу взагалі нічого не було. Просто одразу в одну секунду вибух і все. Я опускаю очі, ну, відчула, що нога запекла. Все так опускаю очі, ну, на ногу, чого пече, а воно вже все, ну, таке розтрощене.
Там, де жила Яна, не було ні зв'язку, ні рятувальників, відтак отримати допомогу дуже складно. Вижити жінці вдалося завдяки сусідам, які мали автівку та відвезли її до найближчої лікарні у Покровську. Там через складну травму пораненій довелось ампутувати ногу.
Поки лежала там в Покровську, мені здавалося, що я лежу в лікарні, ну, чимось там от хворію, мене випишуть, і я піду просто додому, як завжди. От якийсь час я себе так на думці, що я, ну, якось ще повністю це не втямила, що от вже після. Тобто було до, тепер після. І якийсь час я не розуміла до кінця, що тільки тепер після є.
Після того, як стан стабілізували, далі на лікування, реабілітацію та протезування жінку евакуаційним поїздом відправили до Львова у центр «Незламні».
Ми з нею займаємося вже біля 3 тижнів. Вона до нас поступила після ампутації з відділення хірургії. Вона мала ампутацію на рівні верхньої третини стегна. Ми з нею зараз формуємо куксу для того, щоб вона в подальшому могла протезуватися і продовжувати жити так, як вона жила до цього.
До Львова Яна не могла піднятися з ліжка. Встати перший раз на милиці було дуже страшно. Проте завдяки допомозі спеціалістів та підтримці рідних жінка знайшла в собі сили рухатися вперед.
Наразі Яна себе почуває добре, попередньо її турбували сильні фантомні болі.
Порівняно з першими днями перебування болі зменшились, вона приймає зараз терапію, проходить консультації психотерапевта, так само займається з нашим фізичним терапевтом.
Жінка зізнається, що мотивують її і воїни, яких вона бачить та з якими відновлюється.
Іноді думаю, що ну це на все життя. Ну все, ти вже не зможеш багато речей якихось робити. Я так собі думаю, <laughs> питала навіть у тренера, кажу, а як же велосипед? <laughs> Я ж на велосипеді звикла все життя і завжди все весна, літо, осінь до самого холоду. Таке. Він каже, ну то нормально, якщо з протезом освоїтися, можна навіть і на велосипеді їздити. Кажу, правда? Ну так.
Лікарі ж зауважують, що Яна дуже наполеглива, а головне життєрадісна. А це якраз те, що потрібно для швидшого одужання.
Вона є досить мотивованою пацієнткою насправді, і саме основне, що їй допомагає зараз відновлюватися, це те, що вона, в принципі, протягом всього життя була досить активною, тобто там якийсь город, вона постійно їздила на велосипеді, ходьба пішки, і це зараз їй дуже сильно допомагає швидше відновитись набагато.
Коли у Яни повністю загоїться кукса, її очікує наступний етап – протезування, якого вона так чекає. Її мрія дуже проста – повернутися до рідного міста та працювати там бібліотекаркою. А поки вона робить все для того, щоб знову встати на обидві ноги. Чому лікарі не рекомендують давати дітям копченості та ковбаси, а також яка їжа добре впливає на сон? Про все це далі ми розкажемо у програмі «MDExpert». Сон є одним з найважливіших аспектів повсякденного життя, адже тоді відбувається відновлення пошкоджених клітин. Без якісного відпочинку імунні клітини починають пошкоджувати здоров'я, підвищуючи ризики захворювань серця і судин, діабету та артриту. Якість сну залежить і від харчування, а тому, щоб спати міцно, спеціалісти рекомендують вживати їжу з високим вмістом клітковини та низьким вмістом насичених жирів і простих вуглеводів. Тобто, готуючи вечерю, краще використовувати виготовлені з цільного зерна хліб, макаронні вироби тощо, а не випічку чи солодощі. Також корисним буде нежирний сир, курка, індичка та горіхи. А от від смаженої їжі краще відмовитись. Окрім того, позитивно на сон вплинуть продукти з високим вмістом магнію, тобто такі як шпинат, авокадо, насіння чи чорна квасоля. Щодо напоїв, то хорошим заспокійливими будуть тепле молоко та трав'яний чай. В жодному разі не напої з кофеїном. А щоб отримати максимальну користь від продуктів, найкраще вживати їх за 2-3 години до сну. Надмірна кількість солі та цукру в продуктах підвищує ризики захворювань, а тому спеціалісти радять обмежувати дітям вживання продуктів з обробленого м'яса, зокрема ковбас, сосисок, бекону чи консервів. Натомість натуральне запечене, варене або тушковане нежирне м'ясо навпаки буде корисним.
Ось такі новини сьогодні ми для вас підготували, а далі буде не менш цікаво. Тому не пропускайте випуски MDExpert, дотримуйтесь порад лікарів та не хворійте. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!